Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, на що вам потрібно звернути увагу у найближчий час. Розклад буде на один варіант, тому я е, наразі озвучу, хто ви або в яких енергіях ви перебуваєте. Якщо ця сигніфікація відповідає вашому стану або тим подіям, в яких ви знаходитесь, тоді цей розклад буде саме для вас. І пам'ятаємо, що це розклад загальний, особисті розклади в особисті повідомлення. І так, хто ви або в яких подіях перебуваєте? Контракти. Ну, дивіться, по, наразі може дивитися людина, яка або займається бізнесом, можливо, ви просто наразі заключили якийсь контракт, який би ну, вас чомусь не задовольняє, і ви вважаєте, що ви або поспішили з ним, або, можливо, понадмірно захопилися ним, вклали у якийсь проект, якусь роботу забагато своєї сили, забагато своїх знань, зусиль, але це не виправдало себе фінансово. І тому у вас ніби таке відчуття, що ви прикладали зусилля, хотіли отримати результат, але чомусь того немає. Це не обов'язково контракт буде такий, що у робочих питаннях. Контрактом ми можемо назвати навіть те, що якщо у вас є е, хтось із близьких, хто потребує вашої допомоги, ви приділяєте увагу. Це можуть бути ваші діти, можуть бути ваші батьки, або там хтось із близької рідні, і ви туди вкладаєте свої сили, ви забагато там метушні спричиняєте, але це для вас фінансово себе не виправдовує, і тому може бути у вас таке незадоволення. Ніби ви відчули, що обманулися у своїх очікуваннях, тому, можливо, ви взяли або паузу, вам потрібно щось подумати для себе, усвідомити, або, можливо, просто у вас занадто вже сили із сили ви вибилися і тому змушені перепочивати. Так, і що вам потрібно почути наразі? Ну так, і так як я говорила, що ви, можливо, ну, перебували в якихось хибних думках стосовно тих зусиль, які ви прикладали. Тому вам варто розуміти, що вже прийшов час, щоб ви були більш благорозумними і трішки, можливо, перепочили. Також, можливо, в тій ситуації, яка у вас склалася, ви просто не можете діяти через те, що у вас є присутній страх. Можливо, хтось знаходиться в небезпечній зоні, Можливо, хтось просто уже до такого ступеню себе на знос витратив, що взагалі вам не хочеться нічого робити, і вас ви можете перебувати в якихось страхах стосовно того, а що ж буде далі. От наразі вже в мене або і фінансові проблеми можуть виникнути, або це фінансово себе не виправдує, а ви вкладаєте туди зусилля, ви намагаєтеся зробити все так, як буде краще, але у вас може бути присутнім страх, який же буде кінцевий результат, або скільки це все буде тягнутися. І ви тому, можливо, не можете вирішити, визначитися, щоб прийняти рішення, щоб щось змінити у тих ситуаціях. Ви відчуваєте, що от та ситуація, яка наразі у вас є, вона веде вас тільки до певних втрат. Ви здобутків там не маєте. Можливо, навіть їздите десь, у вас, можливо, там хтось на відстані від вас, або робота ваша на відстані, або взагалі ви десь знаходитеся дуже далеко від вашого дому для того, щоб ви для себе або для своєї родини дещо там заробили або придбали, але ви не наважуєтеся, щоб уже змінити цю ситуацію. Боїтеся, можливо, втрат іще більших, ніж наразі вони у вас є. І, ну, і знову ж таки йде ваша нерішучість стосовно вашого дому і стосовно інциденту. Ну, дивіться, якщо ви були десь на заробітках, або там на роботі у вас це могло бути, і от у вас там все до такого ступеню, ви, ви, така, знаєте, робота, яка забирає всі ваші сили, всі ваші ресурси, а ви не ріш... а віддачі тої ви не бачите, можливо, вам заробітну плату не виплачують, можливо, складаються ситуації там такі, що вам взагалі важко там перебувати. Але все ж таки ви не наважуєтеся це все припинити через те, що дбаєте про свій дім, про свою родину, про те, що вони повинні бути забезпечені, у них все повинно бути, вони, ваша родина повинна знаходитися в комфорті, в достатку. І через це ви, можливо, там і перебуваєте. А також, можливо, ви боїтеся того, що якщо ви наважитеся щось змінити або відмовитеся від тої роботи, то у вас може виникнути якась конфліктна ситуація у вашому домі. Але вам варто бути чесними.
Дивіться, якщо ви зможете чесно розповісти про все, що вас не задовольняє, то ви отримаєте підтримку від своєї родини. Вас навіть Всесвіт буде підтримувати, ну тому що, можливо, людина, для якої ви це все стараєтеся, або ваша родина, для якої ви стараєтеся, не буде вас засуджувати за те, що ви вже просто виснажені тою працею або тими контрактами, обов'язками, які ви тягнете на собі. Тому вам потрібно бути дуже чесними. Але розповідати про все це потрібно м'яко, щоб вас зрозуміли. Якщо ви просто скажете перед фактом, що я звільняюся, або я не буду більше ходити, доглядати там когось, це буде сприйматися як ваша зрада. А якщо ви м'яко поясните, як, наскільки ви виснажені, наскільки ви втомлені і як вам там важко перебувати, вас зрозуміють. Підказочка, порада для вас, що вам потрібно. Ну, дивіться, підказка для вас іде така. Вам потрібно бути більш зацикленими на самих собі. Ви більше дбаєте про тих, хто є поряд з вами або хто є вашою родиною, ніж про себе. Але у вас є такий шанс, що всі негаразди ви можете залишити в минулому і в вашій родині, щоб були такі, знаєте, чисті стосунки, коли ви щиро про все розповідаєте. Можливо, ви приховуєте те, наскільки ви втомлені. Також, можливо, ви взагалі людина щедра, яка привик, звикла всіх наділяти чимось, комусь подарунки, комусь там фінанси давали. І, можливо, ви через це боїтеся втратити ту роботу або ті контракти, або що там ви зобов'язані робити через те, щоб потім у вас ніхто не розчарувався. Але ні, це ваш буде шанс на те, щоб ви вже будували ці стосунки по-новому і, можливо, щось нове для себе там придбали. Але я вам хочу сказати, щоб ви там, які вас не тримали до цієї пори, як я вже казала, робота, контракти, родинні зв'язки, обов'язки ваші, якщо ви це все вирішите на користь для себе, то для вас буде підтримка, ви без роботи не залишитесь. Ви зможете заробляти, ви зможете і процвітати. Головне, можливо, вам для когось це буде актуально, отримати консультацію, щоб ви конкретно не помилилися в тій справі, яку ви хочете там розпочинати для себе. Можливо, для когось е, просто потрібен наставник, який вам, вам буде давати якісь підказки, або е, е, керувати, або направляти вас у потрібне русло. Тому нічого не бійтеся, вам потрібно тільки бути більш щирими і підібрати ті слова, які дойдуть до того, кому ви хочете їх присвятити, щоб вас зрозуміли правильно. Загалом у вас нічого поганого від того не станеться, навпаки, у вас, можливо, навіть, знаєте, може бути так, як колись раніше, давно, коли ви були щедрою рукою, у вас було все у житті, і ви могли ділитися так і з тими, хто того потребував. От саме в такі події ви можете і знову потрапити, якщо ви наберетеся рішучості і зможете вже десь поставити крапку і розпочати щось нове. Тож бажаю вам успіхів!